Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Якщо договір не буде підписано в Стамбулі, Трамп почне діяти брудно. І не факт, що весь компромат, який нариють на Зеленського і оточення, буде правдивим. Втім, тиснути він буде і далі більше на Україну, аніж на Путіна. Джерела пишуть, після призначення Пателя новий глава ФБР починається повна перевірка і зачистка. Американці одразу розпочнуть розслідування по виділенню допомоги, куди і що і як ішло, на яких рахунках осіло, а також власне розслідування із українськими колегами по резонансним вбивствам СБУшників, міністра МВС Монастирського, збитий вертоліт, а також ревізія по вже наданій допомозі військовій. Папка генерала наробила шуму свого часу. Телеграм-канали зазначають, що в своїх останніх справах вбитий СБУшник Бакаєв, нібито самогубство, постріл в голову, вийшов на високопоставленого крота, але йому не дали нічого зробити і сказати. Не так давно Залужний обмежив свої зустрічі з всіма політиками з України, спілкується виключно з Зеленським. Остання зустріч з Єрмаком в Лондоні виключення. Висновки напрошуються самі собою. В той же час Сергій Суханов підкреслює: Стамбул 25 – це не Стамбул 22. Переговорники Путіна знову вийшли на арену. Їм кортить сісти за стіл і знову зобразити миротворців. Але годі грати за сценарієм 22-го року, бо з того часу світ перевернувся. Тоді вони стояли під Києвом. Сьогодні ми вичистили Київщину до останньої ями, де ховались їхні БТРи, визволили Суми, вигнали з Херсона, з Чернігівщини, всю Харківщину звільнено. Вже вона під українським прапором. Решта питання часу. Миколаїв не взяли, Одесу навіть не побачили, а їхній флагман Москва тепер годує риб, як багато інших їхніх кораблів із флотилії. Ми прорвали непотопляємий Кримський міст і зробимо це ще. За 4 роки так званої спецоперації вони не змогли повністю захопити жодної області. Їхні плани в руїнах, їхні другі армії світу у чорноземі, їхній мільйонний біоресурс розкладений на полях України. Ми зробили те, чого не робила жодна армія світу, знищили міф про російську силу. І тепер, коли мова заходить про переговори, це вже не Стамбул 22, це нова реальність. Ставити умови будемо ми, бо Путін не виграв нічого, він програв усе, і кожен новий Сталінград буде не в нас, а в них. Добрий вечір, ми з України. З нами весь цивілізований світ, і саме ми диктуємо умови. Ціна сумнівів велика, дуже велика, саме тому жодних сумнівів, вдавимо щура до останнього, бо дипломати мають діяти як ЗСУ тільки в краватках, не залишаючи жодного шансу кремлівській потворі. Москва на дні, і в прямому і в переносному сенсі цього виразу. Валерій Чалий зазначає: питання навіть не в рівні делегації, там все логічно. Ті ж люди середньої ланки, переважно підсанкційні, що брали участь в Стамбулі 1, плюс напрям СНД, натяк чіткий, плюс гуманітарні проблеми, з якого переляку, це пастка. Цілі росіян цілком зрозумілі: зірвати реальні змістовні переговори, перекинути м'яч на поле опонента, пролонгувати Стамбул 1 у Стамбул 2 і легалізувати капітуляційні вимоги з всіма наслідками, зробити відповідну картинку, особливо для одного конкретного глядача, затягувати максимально різні зустрічі, щоб виграти час і ефективність наступу. В цьому Стамбулі насправді красиве, древнє, чудове місто, як пороблено, треба змінювати локацію.
Та й нарешті час прийшов перестати грати в КВК з КДБ, ГРУ, ФСБ. Так Чорновіл підкреслює турецький гамбіт. Уже вчора ввечері, коли сам Зеленський уже відбув до Тірани, а вже давніше сформована делегація до Стамбула, він усе ж видав заднім числом указ, яким уповноважив уже створену і задіяну делегацію на ведення переговорів, а попередньо з Арахамією таки скасував. Звісно, що це шахрайство. Указ виданий набув чинності вже після того, як делегація відбула з Анкари до Стамбула, а він до Тірани. Але ж це для Зеленського вже стало звичайною справою. Сам перелік учасників викликає більше питань, ніж відповідей. Представництво понизили, виключили міністра Сибігу, який спеціально прибув до Туреччини, боялися, що не стане відстоювати державні інтереси. Головою зробили нульового переговірника Умєрова, і взагалі скандал, немає Єрмака. Ці переговори обидві сторони умисно ведуть до провалу, тому від Росії не беруть участь Лавров, Ушаков. Нас Єрмак не хоче брати на себе негатив Умєрову ж однаково, йому в цій країні не жити, не діждеться виїзду додому на Флориду. Та й поведінка з хамством, понтами, розпальцьовками – це передумова до зриву переговорів, причому, що це суцільний блеф, таке відчуття, що це така собі своєрідна гра в подвійні піддавки для наочності. Уявіть собі, що ви спільною згодою спершу надаєте щиглів своєму опоненту, а він, скривившись, ні на що не реагує, але опісля за це забирає ваш гаманець, машину і квартиру. Хіба би американці дотиснули цих двох маріонетків до тимчасового припинення вогню, але в Мединського, схоже, завдання тягнути час. Вимагати повного повернення до Стамбула один, а головне вивести із себе американців, щоб ті покинули переговори, а тоді вже можуть і основні гравці включитися в міжсобойчик, який не закінчили в квітні 22-го. Чомусь Стамбул не надихає, бо занадто багато понтів і розпальцьовок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.